Я очікувала, що його зразу заберуть під варту і буде він сидіти.
Так Оксана Колеко прокоментувала засідання в Козелецькому районному суді, де розглядають справу смертельної Д Т П. двадцять шостого травня у Єркові на трасі Київ-Чернігів Микола Леонов збив на смерть п'ятдесятиоднорічну сестру Оксани Валентину Шкляревську, яка перетинала дорогу на пішохідному переході. Рівно через три місяці після аварії, двадцять шостого серпня, відбулося підготовче засідання у цій справі. Оксана Колеко розповідає, нині обвинувачений провину визнав, хоча раніше заперечував.
Визнав свою вину. Спочатку він не визнавав свою вину, він сказав, що вона винна сама, вискочила сама, я їхав, не бачив і тормозив. По відео там все видно, що він не тормозив. Їхав на повній швидкості.
Обвинувачений Микола Леонов в суді погодився прокоментувати обставини аварії.
Провину я однозначно визнаю свою, тобто без цього ніяк. А от е, з приводу, як це трапилось, е, да, я заснув, да, там було перевищення, ну, невелике, але було. Як я її не побачив, як я її не замітив, ну, я її побачив, але пізно, дуже пізно. В цьому в мене на самому собі пояснення немає. Тобто ухилятися там на погоду, там на те, тобто, ну, я не буду.
Адвокат обвинуваченого Яшар Якубов розповів, що Леонов звертався до сестри загиблої, щоб компенсувати моральну та матеріальну шкоди.
От зараз все питання навколо розумного розміру. Ми, ми сьогодні отримали позовні заяви. Ну, якщо дивитися на судову практику, вони занадто завишені, і вони не хочуть йти ні на який контакт для того, щоб обговорювати. Тобто перед нами поставлено таке питання: або ця сума, або ви будете сидіти.
Розмір запитуваної компенсації адвокат не уточнив. Дарина Перепечон, Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.